Нині у Могилів-Подільській громаді рівень захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції нижчий порогового, розповідають у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Переважно вирує грип типу А, реєструють і випадки коронавірусу. Наразі хворих з важким перебігом сезонних застуд не зафіксовано.
З настанням холодів завжди ми відмічаємо підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Збудників їх є багато, вони різноманітні, їх десь до ста двадцяти в цілому, але самі найактуальні – це аденовіруси, ріновіруси, респіраторно-синцитіальний вірус, ну і, звісно, вірус грипу і коронавірус. Щотижнева інформація збирається по кількості захворівших на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це по всій Україні, починаючи з сорокового тижня року до двадцятого тижня слідуючого року. За даними сезону двадцять другого двадцять третього року, в нас по нашій громаді Могилів-Подільській захворіло дві тисячі шістсот сімдесят шість осіб. п'ятдесят дев'ять відсотків з них це були діти від нуля до чотирнадцяти років. Інша категорія по віковій групі – це з тридцяти років до шістдесяти чотирьох – вісімнадцять і дев'ять відсотків. В даному році, дякувати Богу, не було важких таких випадків, не було летальних випадків в порівнянні з минулими роками. У двадцять другому році було сімнадцять випадків по Могилів-Подільській громаді летальних з приводу коронавірусної інфекції. Поки що помірна захворюваність, навіть можна сказати, низька. З наростанням, але поки що не перевищує епідемічний порог.
Медики міського центру первинки щодня слідкують за рівнем захворюваності, розробили всі належні заходи й організували ефективну роботу.
В Центрі первинної медико-санітарної допомоги створені плани роботи на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі епідемії грипу, коронавірусної інфекції. Розроблені маршрути пацієнта з середньоважкими формами, з важкими формами на вторинний рівень, на третинний рівень. Наші заклади забезпечені достатньою кількістю дезінфікуючих засобів, засобів індивідуального захисту, бактері-, бактерицидними опромінювачами. При центрі працює кабінет з ізольованим входом, де приймає черговий лікар осіб, у яких є ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, підвищена температура тіла, ну, з підозрою на грип, на коронавірусну інфекцію. Там є змога провести діагностику на коронавірус завдяки експрес-тестам.
І е, лабораторна діагностика при необхідності.
Лікарі закликають жителів Могилів-Подільської громади та гостей дослухатися до стану свого здоров'я, бути обачними і при появі перших симптомів захворювання на грип чи ГРВІ обов'язково звертатися до медиків. А щоб попередити сезонні застуди, радять робити щеплення. Імунізуватися можуть як дорослі, так і діти віком від шести місяців, які не мають протипоказань. Імунітет після вакцинації формується впродовж кількох тижнів.